Вітаю вас, друзі, вітаю. Четвер, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Починаємо, як по традиції, з добрих, класних новин. В Новошахтинську, що у Ростовській області Російської Федерації, на нафтопереробному заводі спочатку хлопки, спочатку щось жужжало, спочатку щось було, потім ще хлопки, і потім сталася пожежа. І горить нафтопереробний завод. Це добре? Для мене, да. Для вас, думаю, да. Для них. Та мені плювати, що для них. Як і вам повинно бути. Ось просто плювати. Що сказав Путін? Та плювати мені, що сказав Путін. Що б не сказав Путін, це їхня справа. І ми можемо тут обговорювати, кричати, стонати, пригати. Але вони там вирішують для себе. І потім це або роблять, або не роблять, або виходить, або не виходить. А чому наші все це вирішують? Чому наші обговорюють, що там той сказав, отам сказали, отам зробили? Це, я не знаю, це якась, якась аморфна, а, знаєте, така пильова буря з нашого боку, яку ми обговорюємо. Для чого? Я не розумію. От ми поговорили, що Соловйов гад. Ну і що? Ну гад. Ну далі що у нас? Ну, це кожен вирішує для себе. Ну, я так вважаю, що ну, ми ж не впливаємо. Ми нічого не можемо. Ми можемо тільки, знаєте, де, е, нервувати. Ми можемо втрачати там якісь равно, равновагу, якесь там здоров'я чи ще щось, чи ще щось. Але для чого це? Ну, я от просто хочу пояснити мені, для чого це. Краще нам знати, що в Запоріжжі, Запоріжжі відкрили рух греблею Дніпрогесом, яка була атакована російськими ракетами декілька днів тому, а це ж п'ять чи шість днів тому. Уже до кінця добили. У нас же ж ГРЕСів немає. У нас було два ГРЕС. Каховська немає її. Це тим великим, що пустили пост якогось ідіота, що ми торгуємо електрикою. Ну, слухайте, ну люди, люди добрі, я розумію покусати, ні, я не розумію покусати е, поліцейського за те, що у сина двадцятитрирічного попросили документи, я це також не розумію. Але я не розумію, як зараз сказати, що ми торгуємо електрикою на захід, і при цьому знаходяться люди, які це перепощують і це вважають. У мене нема. Люди. Оце тому, що ви дивитесь, а що ворог скаже, а це тому, що, а що там е, Порошенко скаже. Та не треба вам цього, повірте, я, ваша справа, дивіться. Але це мінус здоров'я, але це е, неполадки в сім'ї, але це е, збуджене на настрій, але це все нерви, нерви. Для чого?
Для чого це нам всім? Так от відкрили, за чотири дні відремонтували і греблею поїхали. А люди, що там в Запоріжжі, все пропало, все пішло. Та у кого була така війна? Такої війни, як зараз, як зараз у нас, нема в світі. І не було в світі, мабуть, після Другої світової війни. Та не, мабуть, ні разу ніде. Те, що потерпаємо ми, потерпаємо. Хтось скаже, а чого це? Друзі, давайте так, от не розсуждати, не розсусолювати. Я не хочу переконувати, не хочу нічого робити. Не подобається. Виносьте пропозицію здатися. Все дуже просто. Подпишіть, хто хоче здатися? Я хочу здатися, а ще краще. Узілок і на блокпост. Все, зараз же ж є. В Сумах є блокпост, який на Росію. Ідіть, будь ласка. Не ображайтесь на мене. Ну, я не розумію, ну, є вибір, а не треба наводити пургу, як кажуть. Ну, навіщо? Так от, поїхали машини, поїхали по Запорізькій ГРЕС. Не знаю, завтра можуть розбити знову. Знову будемо ремонтувати. Через тиждень знову можуть робити, знову будемо ремонтувати. Ну, ось така у нас от. Далі ми поговоримо про наші внутрішні справи. Ті, які мені не подобаються, от про те, що нам потрібно говорити. Підпишіться на канал, будь ласка, хто не підписаний, хто хоче послухати, хто хоче побути з нами разом. Підпишіться, будь ласка. Поставте вподобаєчку, друзі, поставте е- дзвоничок, дзвоничок натисніть. Якщо ви зможете розповсюдити, якщо ви зможете написати коментар або перерахувати на канал, як я вже говорив, я щиро вам дякую. Так от наше правосуддя, вибіркове правосуддя, а воно страшне вибіркове. Я хочу знову про мій любимий ВАКС. Я вважаю і вважав, і ще раз нагадаю, для чого це я роблю, повторюю, щоб не забували, що ВАКС – це сама погана корупційна суддівська організація у нас в Україні, на яку немає впливу ніхто. Так були, він був створений, такі закони. Це як я казав, що Ситника визнали е, корупціонером, але, але звільнити його не може ніхто. Так створили колись закони. Це було, е, на жаль, на жаль, впроваджено, ну, знаєте так, з великою рекомендацією, з великою рекомендацією Сполучених Штатів Америки, і воно було впроваджено, так от на ВАКС немає впливу. Його не можуть зняти, його не можуть звільнити, його не можуть розпустити, його нічого не можуть, ні Верховна Рада. Він вічний, розумієте? І судді туди не обирає ні Верховна Рада, ні президент, ні уряд. Там інший відбір, там колегія суддів, та, ну, розумієте, неуправляема організація. Ні президент не може впливати, ніяк. От розумієте, ніяк. Ні уряд, ні Верховна Рада. Це зроблено начебто для того, для того, щоб Вони наводили порядок у нас. САП, НАБУ і ВАКС. Це ж антикорупційні органи. Що вийшло в ітогі? САП, НАБУ і ВАКС – це саме корупційні органи, які займаються хабарництвом, які займаються здирництвом. Дивіться, кого вони посадили в Україні. Вони ж е, вищих посадових осіб, там, найвищих, ну, великих тільки, вони не судять там тракториста, машиніста і водія тепловоза. Вони судять вищих. Кого посадили? Януковича, якого тут немає. І ще там деякі особи були є, кому вони дали вирок. Навіть Медведчуку не дали вирок. Ні од... Нікого з вищих. Там якісь люди з Полтави, з Кривого Рогу, зі Львову є, це третє звено вищих. Да? А ось самих нікого. І зараз от Баліцького. Вони забрали у Баліцького майно. Це дуже добре. Але де Баліцький? Він там. А чому ж ви тоді його тут не судили, а забрали три квартири, п'ять літаків, дві земельні ділянки, чотири автомобіля преміум класу, Lexus, B M W, да? І все це майно перебуває там, не тут. Розумієте? Не тут. Тут одна компанія, яка займається ремонтом і обслуговуванням літаків, та вона не працює. Тут не забрали нічого, забрали все там, і він там ним цим користується. І у нас все так заочно, того, заочно туди, Києву туди, там в таких Києві нема. Оце ВАКС, щоб ви розуміли. І не треба звинувачувати нікого, ні президента, ні Єрмака, ні Татарова. От просто перевіряйте, дивіться, смотріть, не довіряйте Ляшенку, смотріть, які вони можуть мати вплив. Ну тільки якщо там брат, можливо, якось, ну не мають вони вплив. Ви що думаєте, ходить Татаров і каже, знижуйте е, заставу Князєву? Ну ні. Ну повірте, ні, це робить конкретний суддя в конкретному суду. І вони знижують, знижують, і кожен раз отримують хабар, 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 поки потім не випускають, потім кажуть, що у нього нема світла, тому ми знімаємо з нього з одного браслет. Ну не робить це президент, ну не робить це Татаров, ну не робить. Які б вони не були, нікого я не захищаю, які б вони не були, як би ви до них не відносились, це робить конкретні українці. То суддя десь живе, у кого, біля нього є сусіди, у того судді є куми, у того судді є папа, мама, діти. І вони це роблять. Ось там ми не бачимо, а отут ми кажемо, конспірологію створюємо. Для чого, скажіть? Для чого ми це робимо?
Для чого ми робимо цей міраж в державі і потім самі в нього починаємо вірити і починаємо переконувати в цьому інших, що це є якась людина або дві, вони ходять за угла, подивляться, там заставляють, там. Та не може цього бути. Це може бути якийсь конкретний разовий чи десь вплив. Не може це бути особисто. Кожну справу докладають кому? Кому? Ну, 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 скільки у нас справ, скільки у нас затримань, скільки у нас... І це хто, хто сидить? Та, друзі. Я хочу подякувати вам за ваші донати. За ваші донати. Я дякую Кравцовій Людмилі, Кілєвій або Кілєвої Олександрі на розсуд, Цимбалюк Наталії, Монобанк, Петращук Наталії, Журавель Євгену, Петращук Ольгі, вибачте, Ольга, вибачте, Журавель або Журавель Євгену Монобанк, дякую вам. Стаднік Анатолію на канал, Яценка Лідії на канал, Куяніченка Ірині на канал, Скубак Людмилі і Кравцовій Людмилі. Друзі, всім, хто на канал, особиста подяка. Це так, це, знаєте, так надихає, так дає наснаги, так дає, друзі, от, ви знаєте, впевненості в тому, що я щось роблю правильно, що ми з вами щось робимо правильно. Раз ви підтримуєте канал, я вважаю, що значить потрібно те, що ось це потрібно, потрібні наші збори, потрібна наша допомога. Все, що ми робимо, і те, що я чимось займаюся, це потрібно. Ви знаєте, скільки сил придає. Я вам дякую. Я дякую спонсорам, дякую за посилки, за все, друзі. До вечора. Україна переможе.